Друзі, всім привіт! Вітаю всіх з Днем закоханих. Це онлайн-гадання, яке як ставиться, які почуття от у загаданої людини. Я розкладаю колоду на частини, і ви обираєте свій розклад і дізнаєтесь, які почуття у загаданої людини до вас. Друзі, обирайте свій розклад, загадуйте людину. Ну, ви повинні розуміти, це гадання почуття саме кохання. Чи відчуває кохання? От загадана людина, чи є якісь почуття. Так, починаємо з верхнього розкладу. Тут у загаданої людини немає до вас почуттів. Можливо, це якісь робочі між вами можуть бути стосунки. Але такого кохання почуттів немає. Права частина. В правій частині тут випав пустий удар, тобто пусті переживання. Ну і взагалі ваші переживання тут пусті. Тут, бачите, можливо, якісь сімейні стосунки, в сімейних стосунках можуть бути якісь негаразди, бо тут карти погані. Удар пустий, хоча вони один іншого нівелюють, тобто поглинають ці погані карти. І все ж таки я бачу, що ваші відносини, якщо ви зараз сумніваєтесь, тут чітко видно сумнів, то пізніше налагодиться, особливо якщо червова дама, це зелені очі, змішані якісь очі, і хрестовий король, хрестовий – це карі очі, темні, чорні очі, то налагодиться між вами стосунки. Ось так. Тому пусті переживання, пустий удар, налагодиться все, тому ви не хвилюйтесь. Зараз, можливо, трохи підзатихло якісь там почуття, але все ж таки між вами кохання є, так можна сказати. Так, центральна частина. В центральній частині тут між вами є почуття, особливо якщо загадує бубнова дама, це світлі, сірі очі, блакитні, ну, світлі, то почуття тут випали, почуття тут є між вами. Карта добра випала.
Кохання відчувається в розкладі. Так, ліва частина. В лівій частині тут більше такий, можливо, дружній, або тут такий дружній розклад, або, можливо, якась старша людина, яку ви там вважаєте, що у неї до вас є почуття. Так, тут не випало, тут випало як таке, як або покровительство, або турбота, от, ось таке. Самого кохання тут не випало. Хоча людина відноситься до вас дуже добре, карти всі гарні, і покровительство тут випало, і такий як захист, можливо, якась мудрість, можливо, людина на вас може впливати своєю мудрістю, і вас може вам казати, що здатись, що це от кохання. Ні, це випало як турбота, дружні відносини, можливо, відносини, ну, теплі такі відносини, але це не кохання. Так, і нижня частина. В нижній частині, якщо ви дама червова і загадали Хрестового короля, то тут червова дама – це зелені очі, світло, карі такі, змішані очі, не світлі і не темні. Якщо ви така дама, то почуття у вас є, то почуття є. От, то тут непогана карта. Якщо загадала трифова дама, якщо у вас темні очі, карі, чорні, то тут немає. Тут одразу для двох дам. Для червової відповідь так, і є почуття, і можливі і відносини гарні, або перспектива відносин також є. А якщо загадала трифова дама, то, на жаль, не випало. Хоча це може бути і не на жаль, а на краще, тому якщо немає там кохання, почуттів, кохання – це така складна штука, це не тільки там хімія і бабочки, метелики в животі. Тому для вас це, можливо, буде і краще. Відкриються нові шляхи. Ось, друзі, таке було сьогодні онлайн-гадання для вас. Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити вподобайку, підписуйтесь на канал, підтримуйте українське, друзі. Я вам бажаю тихого, мирного дня, вечора і взагалі ночей, днів. Бережіть себе і своїх близьких, і до зустрічі.